Магазин C C C, всі знаєте цей магазин. Сьогодні тут додаткова знижка п'ятдесят відсотків на другу одиницю. А дешевша, та що дешевша в чеку, вам буде знижка п'ятдесят відсотків. Тобто купуєте одну і другу річ, та, що дешевша в чеку, буде зі знижкою п'ятдесят відсотків від ціні, від ціни. Ну, я зайшов по, а, щоб ми подивились з вами взуття. Ось так, як іде осінь. Літнє, я вже думаю, немає смислу показувати, все з червоними цінниками. Тому подивимось з вами, а, а може і все подивимось. Так, дивіться, які цікаві моделі сумочок в C C C. Хочу подякувати за коментарі, за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. Ціну бачите на екрані. Дякую вам за коментарі та за вподобайки тисяча дев'ятсот. А, Бадура. Підписуйтесь на канал, щоб ви були в курсі нового відео. Вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити акції в тому чи іншому магазині. І завжди забуваю, чи я вам дякував за коментарі та за вподобайки. Здається, дякував. дві тисячі шістсот. Ну, от я говорю, та, ціну дві тисячі шістсот і а, друга якась, а, наприклад, пара, яку ви купили чи для себе, чи ще пішли зі знайомою. Неважно. Це не важно. Буде зі знижкою п'ятдесят відсотків зараз. Да, ну сумок у них стало побільше, і навіть бачу зі знижкою, з червоними цінниками. Россі. дві тисячі шістсот. Дивіться, які лаковані. Так, ціна їх тисяча шістсот гривень. Такі також тисяча шістсот гривень. Так, чобітки по тисяча шістсот гривень ось такі. Ну, нагадувати не буду, да? Ви зрозуміли, що друга одиниця, а знижка п'ятдесят відсотків від регулярної ціни. Так, добре, ходіть далі, подивимось. Навіть бачу, що є з розпродажу тисяча сто гривень. Надзвичайно цікаві, а, молодіжні ось такі. Як вони, снікерси називаються, здається, да? З такими цими підошвою. Дивіться, які гарні. Чорні от не так див-, дивляться. Куди вони дивляться? Мають вигляд. <laughs> Виглядають. А чорні і ще є ось такі, дивіться, також цікаві.
тисяча сімсот гривень. тисяча сто гривень, але бачу, що дуже все якісно зроблено. Нема ніяких таких, знаєте, що можуть бути десь клей, десь нитки стирчати, десь ще щось, якийсь брак. Дуже акуратно все а, зроблено. тисяча сто і ось такі також тисяча сто гривень. Гарні. Чорні та білі тисяча чотириста гривень. Це йде, куди воно йде? Шкіра, да? тисяча шістсот. Хочеться, щоб ще осінь нас потішила теплими днями хоча би. Ось, ніч, мабуть, вже буде холодна. По дев'ятсот гривень такі. Дивіться, які також красиві. Гарно зроблені, дійсно красиво зроблені. Ціна таких шістсот гривень. А, сімсот, вибачаюсь, сімсот гривень. Так, цікаво також зроблені. <laughs> На дощ взагалі супер, три тисячі сто. На дощ воно ідеально зроблено. Тут, бачите, халявка висока, можна відрегулювати ваш розмір, який вам потрібний. Є також в жовтому кольорі і дивіться, який бусковий. Також є трішки а, нижчої халявки, дві тисячі вісімсот. І ще ось такі на дощ. Взагалі супер, дивіться. Просто потім прийшли додому, болото під краном змили і все. дві тисячі двісті. Так, такі по тисяч... дві тисячі, дві двісті навіть бачу, оці по дві тисячі. Надзвичайно легенькі. До речі, не тільки жіноче, а й молодіжне, жіноче і чоловіче взуття також купуєте одну пару і друга зі знижкою п'ятдесят відсотків. А Рібок можна придбати, фірмовий Рібок справжній, по три тисячі двісті шкіра. А ось цей Рібок буде трішки дешевший, по дві тисячі. Також можна зустріти пуму за три тисячі триста. Теж висока підошва.
Рюкзаків надзвичайно також великий вибір Vans, і бачу, що вони з жовтими цінниками, тільки не, не бачу ціну, не доберусь до них. Чорна пума на кожен день на роботу. А взуття повинно бути досить зручним, тому що ви працюєте на ногах, в кого робота на ногах. Взуття повинно бути зручним. тисяча п'ятсот гривень. Vans також одна з популярних фірм. три тисячі триста. Теж бачу, все якісно досить зроблено. Рібок є в чорному і в білому по тисяча вісімсот та по три тисячі сімсот. Чорний чомусь трішки дешевше. тисяча вісімсот гривень, також бачу шкіра. Фірма Каппа, також знайома усім, особливо молоді, дві тисячі сто, дихаючі, надзвичайно легкі. А ці по тисяча дев'ятсот, біленькі, срібний такий зад. тисяча дев'ятсот. Досить легко орієнтуватися, всі розміри стоять під цією моделлю. дві тисячі шістсот. Високі, гарні. Ну що ж, я скажу, що Adidas, да, Adidas не з дешевих. Замш три тисячі триста. А такі взагалі чотири тисячі двісті. Vans по розпродажі три тисячі гривень. Так, три, дві тисячі триста. Ну, а позиції, які вже йдуть літні, вони повністю, повністю на розпродажі. Це йде шкіра п'ятсот п'ятдесят гривень, ось такі лодочки чи кораблики. вісімсот, тисяча сто, шістсот гривень. Так, ой, які вони легкі. Вони легкі, тут високий підйом, регулюється ціна, в кого підйом високий, можна досить е, добре підібрати. Також йде а, шкіра, мабуть, да? Не бачу, значка шкіри заклеїли. шістсот гривень. Такі також по шістсот гривень. Надзвичайно легенькі, дуже легенькі. тисяча гривень. Чорні. тисяча сто. А, вони звідси ось так от. І ці по тисячі гривень.
До речі, хто низький ростом, є навіть тридцять шостий, ще би тридцять п'ятий зробили, можливо, і розібрали. Можливо, і були. тридцять шостий, тридцять сьомий, хто низенький ростом, бачите, як вони зроблені всередині а, каблучком. Такі тисяча сто. Можна ходити взагалі де схочу. Дві тисячі, також шкіра йде, бачу. Такі тисяча шістсот, трішечки інакші. Півтора тисячі. А ось такі тисяча триста. тисяча дев'ятсот гривень. Нелег-, нелегкі, да, нелегенькі. тисяча двісті гривень. І ось такі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Продавці-консультанти всім говорять, зараз дві пари берете, отримаєте знижку п'ятдесят на другу. <laughs> Ну, а тут вже чоловіче. Так, я тільки щойно запитав консультанта, я думав, що а, та, те взуття, яке йде по, по розпродажі, тобто з червоним цінником, на нього також б'ється знижка мінус п'ятдесят. Вони і так вже зі знижкою мінус п'ятдесят. І ще від цієї ціни мінус п'ятдесят відсотків буде вам зараховано. Тобто не тисяча шістсот, ну, я говорю зараз за чоловіче, будь-який чоловічий, жіночий, мінус п'ятдесят на другу пару, навіть з розпродажу. вісімсот гривень. Акція непогана, акція досить цікава. тисяча сімсот гривень ось такі ласоцькі. В двох кольорах. А, бачу навіть три. Ось такі по тисячу гривень. Ну, на друга пара вийде вам за п'ятсот гривень. вісімсот тисяча, тисяча вісімсот, чи вісімсот, ну, тисячу гривень, інші вісімсот гривень. Дві дев'ятсот бачу. Тут вже трішки дорожче, дорожче, дорожче. Такий хантер. Шикарний.
Якось так дивно, тут темно, тут світло, тут світло, тут темно. Тому пропускаю деякі ряди, де взагалі не світиться світло. Адідаси в C C C зараз по дві п'ятсот, це чоловічі. дві п'ятсот. дві шістсот. Ой, які гарні. Красиві зеле-, зелепузинка. Замша. І оці гарні. Так, добре. А, ось тут і ціна, мабуть, буде три сімсот. Ну, звісно, у вас губа не дура. Я тішусь тим, що мені нічого не потрібно. У мене є кросівки, у мене є на дощ. Хоча, хоча. Так, добре. Гарні. Цікаво, скільки скетчерси у них. Ну, що ж ви хотіли, пума. Капа тисяча п'ятсот, трішки дешевше, бачите, чоловіча капа. дві тисячі. Ну і, звичайно ж, на дитячий одяг, а, на дитяче взуття також знижка. Купуєте одна і друга зі знижкою п'ятдесят відсотків. тисяча вісімсот, ще така хороша ціна. Шкіра і цей, скажіть мені, оцей замш. тисяча двісті, ось такі високі. Зі знижкою, да, тисяча двісті гривень з Спранді. тисяча чотириста ось такі. І такі тисяча триста сірі. тисяча двісті Спранді. тисяча триста. Так цікаво стоять, де вони? Звідси? Хтось, а, хтось витягнув. тисяча триста. Ну, що я скажу, вибрати дійсно можна щось, якщо захотіти, якщо вам щось потрібне. Якщо ви так, м, на осінь дійсно нема що купити, то акція непогана, можна дещо і вибрати. А це вже дитячі йдуть. Йдуть, куди вони йдуть, дивляться, мають вигляд. Дитяча тисяча шістсот, кажу, також не є з дешевих. дві тисячі, тисяча дев'ятсот ось такий Adidas для хлопчика. тисяча чотириста. Мацюпонька така. тисяча сто капа. І по тисячі гривень ось така капа.
Мабуть, все, крас... все красиве, все дешеве <laughs> порозбирали. Ні, є що вибрати, є що вибрати. сімсот гривень. Ну, я вам хочу побажати всього найкращого. Здається, вже бажав вам чи не бажав. Світяться вночі, а де вони світяться? сімсот гривень. Де вони світяться? Коли ходиш, нати... натискаєш на них. Зараз я витрину переверну. Ну ладно, може це металік, щось таке там інакше. Ой, які гарні, тисяча двісті. Навіть тисяча триста. Економних вам покупок хочу побажати, як завжди. І я хочу, щоб у вас все було якнайкраще. І ми вже з вами зустрінемось у наступному відео, щоб тільки все було у нас добре.